Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Ми продовжимо наше вчення про серце. Хто з вас отримав благословіння минулого тижня через слово про серце? Ми намагалися знайти серце, бо всі шукають ваше серце. Усі. Світ, соцмережі бомбардують вас щодня. Рекламодавці та маркетологи звертаються до вашого серця. І часто, навіть коли вони рекламують ліки
Um, you know, things like medicine or products, you
чи якісь інші продукти, вони не говорять передусім про подробиці з приводу того,
the, the detailed uh,
що це за продукт чи які в нього складові.
or the ingredients.
Вони дають вам коротку історію, а потім показують вам когось.
They give you a story, and then uh,
Наприклад, хлопця, який тримається за руку. Йому боляче, потім він приймає цей продукт і тепер він всміхається.
his hand smiling. Yeah.
Амінь.
The before part,
Зазвичай стан до зображають сумним, а після людина завжди з посмішкою. Амінь. Ця жінка, перш ніж скористатися цим шампунем, була ось такою. Погляньте на її волосся. О, а тепер вона посміхається. Амінь. Так? Це завжди так. І жодних згадок про складники шампуню. Що вони роблять? Вони хочуть дістатися вашого серця.
they are after
Вони хочуть дістатися вашого серця.
your head is not in
Вони розуміють, що вашу голову не цікавлять факти.
the facts. So
А от із вашим серцем все інакше. Вони апелюють до вашого серця. Та врешті-решт, більшість з нас дивиться на факти.
many of us, we are uh, mature
Ми достатньо зрілі та досвідчені, особливо люди більш дорослого віку, щоб дивитися на факти.
especially at the facts. But now
Та у світі, у якому ми живемо, факти часто плутають.
founded.
Ми не знаємо, що насправді є фактом.
That's why the
Ось чому термін «fake news» або «хибні новини» став таким актуальним останніми часами, так?
especially only happened decade, it came to prominence because facts.
Особливо у це останнє десятиріччя. Він став досить поширеним. Чому? Бо потрібно вивчати факти.
But that's
Та є одна річ, у якій ви можете бути певні, друзі. Це Слово Боже. Ця книга, ця книга
listen carefully, outlast truth.
містить істину.
It facts.
Вона більша за факти.
So when, when the doctor says yes, the
Коли лікар каже, так, рентген чи М Р Т показує, що у вас є ось така проблема. Ми не кажемо, що це не факт.
it is, but listen,
Це факт. Але факт може й не бути незмінним. Зазвичай так і є. А Божа істина більша за факти. Божа істина вічна.
forever.
Я почую амінь.
And uh, once
Коли Ісус помер на хресті за всі ваші гріхи,
sins, everything that
то все, що було між вами та Богом, я маю на увазі перешкоду гріха, бо саме гріх відокремлював людину від Бога, і усе це було прибрано.
God
Це істина. Амінь.
so therefore,
Тому факти, що є у вашому тілі, наприклад, там досі є гріх.
the, the sin, Right? You still have
Він є в нашому розумінні та тілі.
your body.
Зазвичай саме там він проявляється. У вас досі є той гнів? Амінь. У вас досі є та образа.
You still have.
Та ось той момент, у якому погляди більшості богословів відрізняються від того, чого, як на мене, вчить Слово Боже.
But here is uh, from because they were teaching you are
Вони кажуть, у вас досі є ваша гріховна природа.
your sinful nature,
ен ем ве часто говорять про тіло. Там, де раніше було тіло, у цьому перекладі стоїть гріховна природа.
especially
Амінь. Хто з вас знає, що багато ваших проблем сьогодні, навіть коли ви сидите тут, пов'язані з вашим тілом?
now it's because flesh. Now, nature, now once upon a time,
Чи є тіло гріховною природою? Ні. Колись у вас була гріховна природа. Та коли ви повірили в Господа Ісуса Христа, повірили в те, що Христос помер на хресті за ваші гріхи. Амінь.
and
Що відбувся божественний обмін, Бог узяв Ісуса, що не знав гріха, не робив гріха, у якому не було гріха, і на хресті зробив його гріхом через ваші гріхи.
God he bore become the
Він поніс ваші гріхи, щоб ви стали праведністю Божою в ньому.
him,
І у нас виникає проблема.
right?
Вони кажуть, що ви нове творіння, але ви не нове творіння. То я праведний чи ні?
Are you right or not?
Так, Біблія каже, що ви праведні у Христі, але... Амінь? Це положення. Про що йдеться?
You, it's a position.
Це положення.
Uh, what you are is sinning, okay?
Ви досі грішите.
But your position
Але ваше положення перед Богом праведне.
righteous. But you know, position.
Та знаєте, це тільки положення.
What you need,
Що ви маєте зробити, що вам потрібно зробити?
what you must do, you must give, you must you must forgive, you must, and all don't misunderstand.
Ви повинні давати, повинні коритися, повинні прощати, повинні, повинні, і усе це добре. Зрозумійте мене правильно.
What is evil
Але в цьому вченні є приховане зло,
teaching that has produced instead of
яке замість справжньої святості та життя в перемозі, у яке ми віруючі віримо, продукує щось інше.
style that looking for
І в результаті ми бачимо одну невдачу за іншою.
failure? Why?
Чому? Бо ви базуєтеся на хибному вченні.
You don't
Ви не робите, щоб стати.
you are come so that you do.
Ви вже стали. І тоді ви можете робити.
It's something called,
Що йде першим? Веління
all right, or
чи становлення? Те, ким ви є, що ви робите
and what you is.
і ким ви є.
There's something, a, a term
Є один термін, який використовується у біблійному богослов'ї.
used like the, the, the even the
Ми бачимо це навіть у Новому Завіті.
Testament where Paul
Наприклад, у посланнях Павла. Він часто використовує індикатив, перш ніж використати імператив.
times
Що таке індикатив?
indicated.
Індикатив – це те, ким ви вже є. А що таке імператив? Веління. І тому Павло каже, оскільки ви такі, тепер робіть ось це.
So Paul this,
Оскільки ви воскресли з Христом, амінь,
put to death The manifest of the body, which is uh, fornication, blasphemy, lying.
Умертвіть діла тіла. Перелюб, богохульство, брехню, образу. Зверніть увагу на це. Ми кажемо спочатку зроби це, а Бог каже ні.
No.
Зрозумій, хто ти.
Realize who you
Оскільки ти воскрес із Христом, ти можеш умертвити все це. Не дозволяй цим речам керувати тобою.
all this.
Щойно хтось натиснув на кнопку образи, тебе переповнює образа.
Bitter. No, you are
Ні, ти воскрес. Усе це вже під твоїми ногами.
the Lord.
Слава Господу!
Are you listening?
Ви слухаєте?
For example,
Погляньмо на наступний вірш шостого розділу послання до римлян.
right?
Погляньте на послання до римлян, шостий розділ.
It says, let sin rule
Там говориться: «Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей».
us. Not right?
Ми часто чуємо вчення про це, так? Ми чуємо проповіді про це.
But
Але цей вірш вирвали з контексту. Ви не можете сказати «годі грішити, нехай не панує гріх». Це вирвано з контексту. Чому?
because
Зверніть увагу на слово «тож».
he said, therefore, let, therefore not let,
Бачите? Тож нехай. Тож нехай. Це означає, що у попередніх віршах говориться щось. Тож нехай.
therefore let. All right, if you have got a problem with,
Якщо у вас проблема з порнографією, ви не можете прощати, чи у вас поганий темперамент, чи ви в депресії, чи ви постійно у стані зневіри,
or you got people, or you always even depressed, or even, uh, you know, you're you're very, very uh, uh,
або ви завжди сумніваєтеся, сперечаєтеся та губитеся у здогадках, у вас нещасливе життя.
reasoning, second guessing.
Гріх зробить вас нещасними. Але як перемогти гріх? Просто не роби його. Це менталітет, який каже «намагайся ще більше».
That's
Біблія не вчить цього.
the Bible not sin.
Біблія каже «тож не грішіть».
So what, what is therefore, therefore?
Отже, що це за тож?
Always
Якщо ви дізнаєтеся, що це за тож, то відкрийте таємницю тож.
find the
Тож нехай не панує гріх. Не забувайте про це, це головна ідея тут.
sin, okay?
Та погляньте на контекст. Для цього нам потрібно звернутися до дев'ятого вірша.
Has
Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над ним не панує вже більше.
no longer agree that
Хто з вас згоден з тим, що коли Ісус воскрес з мертвих, смерть опинилася позаду нього?
dead him, death
Смерть більше не має влади над ним.
is a death no dominion.
Це дивовижні слова. Смерть більше не має влади.
What a beautiful things that
Які чудові слова! Саме смерть призводить до багатьох сліз у цьому світі.
death.
Пам'ятаєте найкоротший вірш Біблії? І закапали сльози Ісусові. Де це було? На похоронах.
Amen.
Амінь. Він знав, що воскресить Лазаря з мертвих.
He he cried that
Чому ж тоді він плакав? Він плакав, бо знав, що вони з Отцем запланували для людей це дивовижне життя, що вони насолоджувалися благословіннями Божими.
believe
Вони ніколи не планували смерті.
death
Смерть була чимось чужорідним, що прийшло внаслідок людського гріха. Людина згрішила, а кара за гріх – смерть. Пам'ятайте, що смерть не є частиною плану Божого. Бог ненавидить смерть.
Бог вважає смерть ворогом. Не забувайте про це.
Okay?
Отже, тут говориться, що коли Христос воскрес із мертвих, смерть більше не має влади над ним.
Death him. Now watch this.
А тепер подивіться ось на що. Бо що вмер він, то один раз умер. Це хапак з грецькою. Тобто один раз і назавжди. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха.
He died
Скільки він вмирав для гріха? Ісус вмирав для гріха поступово? Чи один раз і назавжди? Один раз і назавжди. Це в минулому, друзі. Коли ви приходите до церкви, то пам'ятайте ось про що. Не можна забувати про мізки. Нам потрібна логіка. Так? Якщо в мене буде час, то сьогодні я буду говорити про дві частини мозку. Це дуже цікаво.
Uh, bring along your,
Не забувайте про розум. Амінь, про логіку. Але ми живемо з Богом не завдяки цьому.
we live
Я трохи поспішаю. Послухай, церкво. Ісус умер для гріха один раз і назавжди, не поступово. Ця ідея про те, що ми вмираємо для гріха поступово, що ми щодня маємо дедалі більше вмирати для гріха, не відповідає Біблії. Що говорить Біблія? Ісус умер для гріха як? Один раз і назавжди. Це не повториться в майбутньому. Так?
Okay? Now, you're talking about Jesus.
Тут говориться про Ісуса, пасторе. Так, тут говориться про Ісуса.
Jesus, I agree.
Згоден.
Died to sin once,
Бо що вмер він, то один раз умер.
but the life that he lived to God.
А що живе, то для Бога живе.
So now he
Отже, смерть позаду нього, тепер він живе для Бога.
look at verse.
Погляньте на одинадцятий вірш.
You also
Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашім.
to sin our Lord.
Алілуя!
Yeah, likewise, the way
Так само, як Ісус помер для гріха, один раз і назавжди, так само і ви маєте вважати себе мертвими для гріха один раз і назавжди, а що живе, то живе для Бога.
God.
Тож нехай.
Do not let,
Тож нехай.
do not let
Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха. Тож нехай. Знаєте, про що тут говориться? Якщо ви цінуєте те, ким ви стали,
come. You
то ви не дозволите панувати гріху.
let. Amen.
Амінь?
So the message, because
Отже, це послання відпочинку. Відпочинку. Диявол каже, ти не святий.
you're not holy. See, you're not loving.
Ти не любиш.
All right.
У тобі є образа, у тобі є злість.
All right.
Коли та жінка сказала щось, у тебе виникла образа до неї або заздрість до неї. Бачиш?
See, see, person.
Ти такий самий, як був. Амінь?
What you need to suppress this feeling, avoid this feeling
Не намагайся прибрати це відчуття, позбавитися його. У такому разі ви програєте ще до початку.
again.
Бо дієте на підставі брехні. Це брехня, яка прийшла від ворога. Ви відчуваєте це, але ваше відчуття не означає, що це правда.
But you feel
Більшість почуттів приходять та йдуть. Навчіть справлятися зі своїми відчуттями, навіть поганими, депресією, негативом, злістю, так наче ви в туристичному автобусі.
Коли ви їдете в туристичному автобусі, то дивитеся на краєвиди. Ви бачите гарний краєвид і говорите: «О, поглянь на це, це приємні відчуття». Насолоджуєтеся, отримуєте приємні відчуття. Але знаєте, з часом приємні відчуття проходять, і ви бачите місцевість, яка має жахливий вигляд. Люди зруйнували там рослини, зруйнували ліс, там все спалене. Ви бачите неправильне ставлення та починаєте злитися, а потім ви проїжджаєте повз і знову бачите гарну картину. Ваші почуття змінюються. Дивіться на свої почуття як на те, що змінюється. Ви можете відчувати це, але це не ви. Зараз диявол говорить: ти пригнічений, а отже ти в депресії. Відкиньте цю думку назад до нього та скажіть: я праведність Божа у Христі, я нове творіння у Христі. Я не пригнічений. Іноді я відчуваю депресію, та я не в депресії. Ти втрачаєш розум. Ні, в мене розум Христів. Ось чому ми маємо знати Слово. Ми маємо вивчати його та оновлювати наш розум. Ось чому Біблія говорить у четвертому розділі послання до Ефесян, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває у звабливих пожадливостях. Зверніть увагу на те, що він говорить вам відкинути. У минулому. Відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зотліває у звабливих пожадливостях. Він не каже, що у вас тепер є старий чоловік, якого ви маєте відкинути. Ні. Прочитайте уважно. Він говорить, що ви вже відкинули. У посланні до Колосян говориться, дивлячись, як ви відкинули старого чоловіка. Амінь. У посланні до Колосян говориться, дивлячись, як ви відкинули старого чоловіка, ви відкидаєте свої попередні вчинки, старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися, як? Духом вашого розуму. І зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом. І цей новий чоловік створений за Богом у чому? У справедливості й святості правди. Як бачите, друзі, відкинути – це вирішене питання. Тут не говориться, що ви маєте відкинути. Багато людей перевертаються та говорять: ти маєш відкинути, маєш відкинути. Вони завжди використовують ці слова. Маєш, повинен, зобов'язаний. Що це? Це християнство, яке вимагає, щоб ти докладав більше зусиль. Однак ми отримуємо все за благодаттю, друзі. Ми вже є тим, ким ми є завдяки благодаті. І тепер Бог говорить, ходіть у цьому. Ходіть у тому факту, що ви принц, принцеса. Живіть вищим життям. Амінь. Отже, те, що ви робите, не робить вас тим, ким ви є. Усе навпаки. Біблія говорить, що цей новий чоловік, якого ви маєте, створений як? За Богом у справедливості або справжній праведності та святості. Це справжня праведність та святість. Друзі, послухайте. Ви справді праведні і святі. Ваші вчинки можуть і не бути святими. Це залежить від того, коли я зустрінуся з вами. Якщо ви щойно прокинулися, то можете й не бути вельми святим. Так, іноді все залежить від того, коли ти зустрічаєшся з людиною. Їхні вчинки можуть наздоганяти їх, але коли ти знаєш, хто ти, ти святий. Проте іноді твої вчинки не святі, ти можеш виправити їх. Амінь. Слава Господу!
Ви не нечисті. Ви нове творіння у Христі. Чуєте, друзі? Я буду завершувати. Чи допомогли вам ці слова? Чи зрозуміли ви те, що я говорив сьогодні? Ви маєте побачити це всередині. Добре, не забувайте про те, що я говорив вам. Згадайте, коли в Біблії вперше згадується серце. Щоразу, коли Біблія згадує щось уперше, діє закон першої згадки. І коли вперше згадується серце, то в парі з ним йде уява. Я показував вам це минулого разу. Погляньте на Буття, шостий розділ. Там говориться: «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил або уява, думки серця її тільки зло повсякденно». Це перша згадка слова «серце». Перша згадка слова «серце». Ви зі мною? І про що тут ще говориться? Про уяву. Отже, що хоче робити диявол? Він хоче бомбардувати вашу уяву нечистими зображеннями. Амінь. Зображеннями, що несуть страх. Нечистивими зображеннями. І знаєте, що ви робите, друзі? Після того, як з'явилися смартфони та соцмережі, нас бомбардують щодня. Там говориться зло повсякденно. Більшість зображень, які ви бачите, не базуються на Божому Слові, вони не є позитивними. Біблія говорить тільки про те, що істинно, чисто та свято, що є похвала, про це розмірковуйте. Та ми розмірковуємо про речі, які не є святими чи чистими. Це не дає вам миру. Усе це приносить у ваше життя неспокій. І тоді ви кажете, чому я погано сплю? Чому я відчуваю депресію? Чому? Ви забагато часу витрачаєте на те, щоб дивитися на життя інших. Ви порівнюєте. Ви дивитеся на їхні найкращі фото, які вони викладають. З макіяжем та усім іншим. Амінь. Це оброблені фото. А ви дивитеся на життя інших. І що більше ви дивитеся на життя інших, то сильнішу депресію ви відчуваєте. У цьому поколінні більше депресивних людей, ніж у всіх інших поколіннях разом узятих. Та в нас є все. І усе на відстані наших рук. Слідкуйте за тим, на що ви дивитеся. Охороняйте своє серце. Знаєте, через що Бог промовляє до вас? Через ваше серце. Через ваше серце. І знаєте що? Не читайте негативні коментарі. Не сповнюйте своє серце негативом. Ми всі сповнені негативом через стару природу. Ми усі налаштовані на негатив. Але ми вчимося оновлювати наш розум. Мислити позитивно. Амінь. Я кажу позитивно, а Біблія говорить про шолом надії спасіння. Це позитивне очікування чогось доброго. Пасторе, ви знаєте, що йде рецесія? Поговоримо про Боже забезпечення. Божа благодать завжди більша за гріх. Тому його забезпечення завжди буде більшим за гріх, за нестачу. Амінь.
Буде рецесія чи ні, мій Бог Ель-Шадай. Він не Ель-біднота, він Ель-Шадай. Амінь. Його більш ніж достатньо. Бог не каже, оце так, оце так. Гавриїле, ти бачив, що буде рецесія чи ні? Чому ніхто не сказав мені? Михаїле, що ти робив? Ніхто не сказав мені, що буде рецесія. Якщо рецесія вже за рогом, і вона впаде на вас раптово, то знаєте що? Бог забезпечить вас. Не скаржтеся, не треба звинувачувати це чи те. Це не працює. Це лише робить вас нещасними. Майте більшу віру, підійміться вище та скажіть, ми бачимо, як мій Бог зробить чудо. Він завжди робить чудеса в часи голоду. Я побачу це в ім'я Ісуса. Алілуя! Слава Господу! У нас є ще багато чого, чим би я хотів поділитися. Та зараз я хочу, щоб ви сказали ось що. Я нове творіння у Христі. Минуле пройшло. Усе стало новим. Незалежно від того, що я відчуваю, я той, хто я є. Мої почуття, мої неправильні вчинки не визначають мене. Боже Слово визначає мене. Я праведність Божа у Христі. Коли я відчуваю злість, я все одно залишаюся праведністю Божою у Христі. І ця злість опиняється в мене під ногами. Я нове творіння. Відтепер в ім'я Ісуса я буду мислити по-новому. Я оновлюся в дусі мого розуму. Я буду слідкувати за брамами моїх очей та вух. Я буду відчиняти їх лише для того, що корисне, здорове, чеснота та похвала в ім'я Ісуса. І всі сказали «Амінь, амінь». Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа, я хочу помолитися зараз з вами, де б ви не були. Просто повторіть цю молитву від усього серця. Скажіть: Небесний Отче, я дякую Тобі. Твоє Слово говорить, що коли я визнаю Ісуса Христа Господом та буду вірити в серці, що Ти воскресив Його з мертвих, то спасусь. Отче, Ісус Христос мій Господь, я дякую Тобі, що Він воскрес. Смерть більше не має влади над Ним. І те, що трапилося з Ним, трапилося і зі мною. Тепер смерть позаду мене. Я у Христі, з новою особистістю, новою ідентичністю. Я нове творіння у Христі. Усе минуле пройшло. Тепер все нове. Ісус Христос мій Господь. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Амінь. Підіймись на ноги, церкво. Дякую, Господи Ісусе.
Father in heaven,
Отче Небесний, я дякую Тобі за Твій народ, Твій дорогоцінний народ та усіх, хто дивиться нас.
people and everyone name, Father,
Отче, в ім'я Ісуса я прошу Тебе, хай Твоя благодать, прихильність нашого Господа Ісуса Христа буде з кожним з них цього тижня, Господи.
Lord, the be
Нехай вони переживають Твою прихильність, хай би куди вони йшли.
everywhere, knowing that
Нехай вони знають, що мають прихильність самого Бога.
Himself, they are God's, expecting
Вони улюбленці Божі. Очікуйте доброго завдяки цій прихильності в Бога.
favor with God.
Амінь.
Amen. That you
Він дасть вам прихильність і серед людей цього тижня.
and Father, let the love is not just platform.
Отче, нехай вони переживають любов Божу, нехай вона не буде просто словами. Нехай вони її переживають.
Give them a
Дай їм пережити Твою любов цього тижня, їм та їхнім родинам.
this families, and then the
А також нехай чудове спілкування з Духом Святим буде з кожним з них в ім'я Ісуса.
sweet of the Holy Spirit in
Хай Він буде з вами в ім'я Ісуса.
one of you in the name of
Будьте чутливими до слів та образів, які Дух Святий даватиме вам. Амінь.
Amen.
Дійте відповідно до них. Ви побачите чудеса. Ви побачите чудеса.
Whatever he says, and the water.
Робіть усе, що Він скаже вам, і тоді вода перетвориться на вино. В ім'я Ісуса.
Jesus, people said, Amen.
І всі сказали «Амінь». Хай Бог благословить усіх вас. До зустрічі. Бувайте!